Добрий ранок усім! І сьогодні знову ми подивимося розпаковочку новинок. От. І почнемо з таких от цікавих куль, з цікавої кулі Амазоніт. Камінь сімейного щастя. Такі от тут навіть є ірізація невеличка. Є у мене звичайні браслетики з амазоніту, каблучки. І от з'явилася така цікава куля. Тут, можливо, вам покаже чи ні. Тут, тут навіть, бачите, яка цікава ірізація є у кульки. Так, це у нас амазоніт. Також є отакий от кварц, яйце. Теж у вигляді яйця. Така от красота. Також є цікаві різні фігурки з каменів. Такий ворон, чорний обсидіан з'явився. Така от статуеточка, да? Ворона. Ворон — це взагалі така цікава пташка. У неї, можна сказати, як зв'язок з вирієм, з вищими силами. От така от. Ну, плюс ще й обсидіан камінь. Теж цікаве таке поєднання. Так, також є такий золотистий обсидіан, котик. Ну, котики у нас взагалі такі тварини дуже цікаві. От вони інтуїтивні дуже, у них така от підвищена інтуїція. От статуетка така теж цікава, котик, золотистий обсидіан. Якщо кого цікавлять ціни, пишіть мені на Viber. Viber є в описі YouTube каналу. От. Ну, або на Instagram. Також можете приєднуватися в групу в Viber, теж є в, ні, по-моєму, в Телеграмі, ну, є і в Viber, і в Фейсбуці. От, якщо хочете, можу вас додати в ці групи. Ну, взагалі, щоб не загубитися, я там періодично виставляю свої новиночки. Так що пишіть мені на Viber, якщо вас додати в ці групи. Так, це котик, пропустила вам сказати, да, розказати про нього. Це у нас тигрове око. Теж такий і фінансовий камінь, і від пристріту. Маленьке таке кошенятко. Тигрове око. Також, хто ще не забувайте ще також приєднуватися в TikTok до мене, в друзі. От теж, по-моєму, є в описі YouTube каналу. Там періодично бувають стріми і можна онлайн задати якісь питання. От такий от цікавий ще слон пірит. От теж з таким от хоботком. Приваблює фінансовий хоботок доверху. Приваблює фінансовий успіх, ще й додатково це ще й пірит, і благополуччя. І от коли слоника хобот доверху, це дуже гарно також такий знак цікавий. Пірит камінь.
Так, також яшма унакіт. Теж дуже гарний камінь для здоров'я. От теж буде вам успіх у, ну, благополуччя таке от по здоров'ю, да, можна сказати, приваблювати, якби слоник буде у ваше життя. Теж від різних простудних захворювань його використовують такі от яшма унакіт. Так, також є ще такий цікавий слон. От, слоник отакий, це у нас іде яшма, це бамбуковий, по-моєму, камінь у мене. Такого плану. До речі, можна змазати його масличком, тоді будуть яскравіше проявлятися оці от, ну, або намочити, якщо намочити, то ще буде теж цікаво. Ну, краще можна маслом, якимось олійкою змазати, можна парфумованою, і тоді буде більш яскравіше, ну, проявлятися отакі от краски на от забарвлення слоника самого. Це забула ще змастити, теж дуже буде красиво виглядати тоді. От як оцей собачка, наприклад, да? Собачка такий. От він, у нього яскраво тоді проявляються його фарби, краски. Ну, він такий темно червоно-чорний обсидіан. Такий от бульдог цікавий. Теж собачки, хто любить собачки, такі собака вірний друг. Так, також з'явився ще отакий от камінь Раухтопаз. Також камінець, теж кому цікаво. От такого розміру, як на три моїх пальці. Да. Тут навіть ще десь є така от цікава райдушка. О, тут, тут от вона, бачите, теж з'являється от такі от, влас... ну, якби часто буває, ну, не часто, ну, взагалі буває у натуральних каменів. Також такий браслетик чорний турмалін з'явився в наявності. Ще є зелений нефрит, такий він з'явився. Також гірський кришталь, такий у вигляді таких кристаликів. Потім апатит, теж цікаві такі, вони йдуть на резиночках усі. От ціни питайте всі на Viber. Тому, тому що буває, іноді вже немає тої прикраси, якої от зараз ви дивитесь, да? Якщо ви не відразу дивитеся там, да, на перший день, а через декілька днів, то вже, можливо, і немає. Тоді такі от ще і, можливо, деякі ціни змінилися. Тому питайте все на Viber. Отакий ще є гірський кришталь намисто.
Теж такого плану, у вигляді таких монеточок. Теж дуже приємний гірський кришталь. І також є, ну, чокер. Отакий, або можу браслетик вам зробити з таких от камінців. Також це у нас іде гранат чотири міліметри. Такий от прозорий, цікавий. Або чокер, або браслетик, що вас краще зацікавить. Гранатик. Потім також є такий от брілочок з аметистом з рукою Фатіми. Брілочок, можна як підвісочку, можна з них кулончики зробити. Ну, в общем, теж цікавий варіант. Потім є кулончик, отакий от кулон цитрин. Тут розмір теж змінний, такий от прозорий, цікавий цитринчик. Так, ще є отакий маленький слоник, тигрове око. От. Потім також з'явився браслетик з рунами. От він з нержсплаву. І от такі от руни по колу разом. Усі вони тут у нас знаходяться. Ось така от красота. Нержсплав можна на руку одягати і носити. Також з'явився такий от кулончик лунниця. Такий от ніжненький. Потім є кулончик такий з, з ланцюжком разом. Теж нержсплав. Ну, перед цим теж був нержсплав. Ну, якщо в прикрасах срібло якесь, то я теж кажу. Так, і також є отаке от цікаве дерево. Дерев'яне, теж когось зацікавить, можна як для маятника використовувати, можна у нього ще є додаткові ланцюжки, можна привісити просто як картину. Теж цікавий варіант. Тут, бачите, maybe, perhaps, no, yes. От, ну, перекладається як да, ні, можливо. Да. Ну, все, що треба для маятника, якби, да, щоб спитати. Така от дерев'яна дощечка. От. Можна його, як, до речі, як алтар теж використовувати, або як настінку. От такого плану. Ще у мене трошки менше, це двадцять, двадцять, по-моєму, сантиметрів. Трошки менше у мене тут є дерев'яний також. Для маятника така дощечка, там навіть більше там і знаки зодіаку, і от різні місяці, і там більше якби інформації.
Так, і що ще? Браслетки вам показала. Ще отака от цікава новиночка у мене є. Ну, от така от називається, ем, кі, е, ну, якби, е, кухонне чаклування називається. Ну, взагалі, якщо ви готуєте їжу, це вже, можна сказати, чаклування, дивлячись, яким ви настроєм готуєте, да, що ви туди, які інгредієнти додаєте. От, а тут дуже цікава така книжечка є, вона розповідає, правда, англійською мовою, ну, це, в принципі, не проблема, я думаю, в наш час перекласти. І розповідає, які от боги кухні є тут, що для чого, які от тут різні цікаві, як, як чай використовується для чого, різні ритуали кухонні. Потім, що тут ще у нас, що от різні означає теж, ну, аксесуари, що для чого. Потім тут от, які приправи, що означають, да? Для чого взагалі, які енергії вони, які використовуються. Також от овочі, да? Овочі, як кава також. Потім теж свічки, які от теж треба використовувати, різні аксесуари для кухні. От, ка, також кофейна магія. О, для чого чай, які інгредієнти, для чого, так, також, ну, в общем, різні цікаві такі дуже, от навіть по місяцях тут є. Теж, кого цікаво, така ще є інформаційна, інформаційний буклет англійською мовою. Кого зацікавить, також пишіть. Так, і що ще я вам таке хотіла показати? Ну, в принципі, фігурки показала, новиночки. А, ще каблучки хотіла показати. Отакий от родоніт каблучка. До речі, <laughs> на пальцях вони були і от такий родоніт для продовження роду. Потім з'явилася знову така от рунічна каблучка, руни. Така красуня. Є ще такі от з мечем, з мечем Одіна, розмір зміни. А є такі ще також. Бачите, різні рунічні штучки. Ну, руни по колу, як рунічне коло. Також є така яшмова каблучка, каблучка з яшмою червоною. Натуральний камінець. Також аметист з цитрином з'явився. Тут нерсплав, тут мідь. Ось такі от новиночки. От, ну, в принципі, все вам хотіла що показати з новиночок. Якщо щось когось цікавить, пишіть на Viber, робіть скрін, пишіть на Viber. От, приєднуйтесь також в TikTok до мене. І там можна онлайн в стрімі подивитися всі ці прикраси, можливо, якісь ви не, ви не бачили. Всім гарного, чудового вечора. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.